Йо, всім здравия, з вами Кіра. Сьогодні я вам розкажу, як відправляти товар через Vinted по всій Європі або в Польщі пачкоматами. Саме головне, що самостійно дивіться відеоролик до кінця, а також ви зможете своїми власними очима побачити, як я за п'ять хвилин заробив дев'ятсот злотих. Гарного вам перегляду. Ми приступаємо далі. Ще хвилиночку уваги, я покажу свій телеграм-канал, дякую. Я всім дуже вдячний, що підписуєтесь на мій телеграм-канал, тридцять шість людей, я вас люблю. Підписуйтесь, тому що скоро я буду розігрувати цю кофточку, якусь ноунейм, не знаю, що це. От мій телеграм. Також я тут пощу якісь пости свої ексклюзивні. Вот. Пишуть мені. Ну що ж, зараз я вам розкажу і покажу поступово і докладно, як відправляти товар через Vinted, сам процес, як відбувається зі сторони продавця, це саме головне, тому що мало хто знає, я зараз вам все покажу. Так що дивіться відеоролик до кінця, і ми приступаємо. Короче, от Vinted каталог наш. Заходимо сюди, там де сповіщення. Особисті повідомлення, шукаємо того челіка, який у вас купив товар. Це в мене буде цей тип. І у нас буде таке сповіщення Get Shipping Label. Ми нажимаємо Get Shipping Label, і нам приходить накладна. Сюди, через от сразу, бачите, прийшла. Ми можемо її скачати. І тут навіть є інструкція. Вот. Ми її скачали. Блять. І от, ми маємо таке. Або вона ще приходить вам на електронну почту, там, наприклад, або Google, або Apple, немає різниці. Ми це просто скачуємо на свій телефон і йдемо далі, куди я поступово вам казав. Тут я мав на увазі, що після цього ви маєте піти роздрукувати цю накладну, ну, принтером, або піти кудись до когось, ну ви зрозуміли. От, коротше, тільки що роздрукував. Це треба все наклеїти. Коли ми роздрукували вже свою shipping label, ми йдемо відправляти наш товар через пачкомат. Це все самостійно відбувається. Дивіться далі. От ми на місці. От пачка, ставимо і закриваємо. Все, в принципі, ми надіслали товар. Тепер будемо очікувати на гроші, щоб купляти собі такі напої. Да, смачного всім. В принципі, це і все. Будемо просто очікувати, коли наш товар забере покупець і сама платформа нам надійшла кошти. Коротше, вот, чувак забрав товар наш, який ми відправляли тиждень назад. І от. Три дня назад товар прийшов. Вчора він підтвердив, що все good, і мені двісті п'ятдесят злотих прийшло на баланс. Ми можемо йому залишити відгук або Або можемо залишити відгук. Ну, щоб репутацію підняти, отак далі. Не знаю, там пишу палецам або якісь смайлики, оце все. Типу, рекомендуємо його. Вот, і все. Але в чому прикол? Він мені нічого. Ну, типу, він мені мав би відгук ставити, а не я йому. Вот. Але все ж продавці теж можуть ставити відгуки, хто у нас купив товар. Ну і це буде, звісно, краще. Ну, <laughs> я нікому не ставлю майже відгуки, я на відео показую, що можу так зробити, і нібито вам там якось накрутити відгуки. Ну, як накрутити, в принципі, ну просто побачиш, що ого, чел поставив відгук, то він тобі вам теж поставить, так що да, пользуйтесь.
Знаю, що через ноутбук ніхто не буде продавати, я вам просто показав приклад. Зараз буде через телефон і також е, пачкомат InPost, в якому можна без накладної відправляти товар, і він вас доставиться до покупця через Q R-код. Так що дивіться. Оце зараз ми у Vinted через iOS, ми натискаємо і теж пише Get Shipping Label, і ми нажимаємо Digital Label, це Q R-код, і нажимаємо кнопку Get Shipping Label. Зараз нам сама платформа Vinted надійшла її. Ми теж скачуємо у файлах і... Або можемо навіть не скачувати, просто підійти до пачкомату, коли вже у нас буде готовий товар. І прикладаємо, і все, в принципі, ок буде. Зараз побачите у відео.
Вот ми вже в InPost, де пачкомат. І ми маємо нажати на дай пачки. Потім маємо взяти, де мам код звороту, лут код надання, тому що ми будемо як по Q R-коду, а не по етикетці. От нас просить цей код, Q R-код. Ми маємо просканірувати його тут через телефон Vinted. Коли ми надіслали, у нас такий буде екран. Точніше, не надіслали, а там Q R-код просканірували. І от у мене тут відкрився пачкомат, воно рандомом тут вставляє. От моя пачка без етикетки, без нічого, це цей спосіб другий, тільки він в InPost існує. І закриваємо, і все, в принципі. Сюди можна, в принципі, не підходити, але я вам покажу, що висилка kolejna пачки, там щось там пише, ну. І все, типу. Все, закінчимо надіші, закінчимо надіші. Все, у нас норм.
Ну а зараз ви побачите, як я заробив дев'ятсот злотих за десять хвилин. З мого досвіду, я просто сидів в торговому центрі, навіть нічого не задумався, міняв ціни на свої товари на платформі Vinted.
А от зараз я тут сижу, відпочиваю, можна сказати, воркаю, да? Дивіться, у нас може бути ще один спосіб, це другий. Це з InPost тільки, бо тут можна вибрати або етикетку, або цифрову етикетку, це типу як Q R-код. І нам не буде потрібна ніяка там наклейка, друкувати щось там. Ми просто беремо це, континуй. А, ось.
Сюди нажимаємо. І все, в принципі, у мене тут був чувак взуття. І зараз нам сюди має прийти, а, там, типу, ця етикетка. От вона прийшла. От вона. І ми просто, коли йдемо до пачкомату, будемо їй показувати. Пройшло десь десять хвилин, ми купили вже інший товар, це сорочка. І тут у нас Orlen пачка. І тут, бачите, у нас немає вибору, чи це ку ар-код, чи а, наклейка, накладна, то ми просто нажимаємо сюди. І зараз нам прийде сюди накладна, яку ми маємо її Xerox, і ми маємо її наклеїти на посилку. От я її скачав. Пройшло ще десь десять хвилин, у нас купили таку футболку Ed Hardy, може шарити. І... А, почти польська тепер. Нажимаємо етикетку і все, у нас купили вже третій товар за п'ятнадцять хвилин. І ми вже десь заробили, в принципі, дев'ятсот злотих, це дев'ять тисяч гривень. Переходьте в мій телеграм-канал, я вас там всього навчу. Ну, я знову вирішив вам записати, як я відправляю товар через InPost і саме через ку ар-код. Я ж не забуваю за своїх підписників. Також можете передивитись, точніше подивитись. Ми вже, в принципі, на місці, пачкомат. Тут ми вибираємо дай пачки і вибираємо тут мам юж. Мам код звроту, лук код надання. А, ні, стоп. А, так, да, да, там. Боже, дванадцята ночі, треба спати, я щось тут, блядь, відправляю посилки, да? Вот, і тут ми зараз про... просканувати те, що у нас в телефоні, там на Вінтеді. Там буде ку ар-код, ми просто будемо так, воно сканірується, і потім з цих пачкоматів щось відкривається, там рандомно. І ми цю пачку відправляємо. І це, в принципі, все. Ми вже, в принципі, відправили, можна сказати, і все, да, і бабки чекаємо. Секунду назад я тільки що просканував, то що в мене було на Вінтеді той ку ар-код. А потім показує, що нам треба надіслати туди пачку. Вот, блядь, вона здорова. Чекай. От, я її взяв. І дивіться. От, бачите, відкрилось. Ми її відкриваємо, тільки не закриваємо. Якщо ми закриємо, то буде показувати, що ми нібито надіслали щось. І ми її от сюди. Щас. В принципі, помістилось якраз. Ну, там кур'єр буде її забирати, так що все норм, да, вона ж помістилась. Все, ми її закрили. От пачкомат. І це, в принципі, все.
І будемо очікувати вже моїх дев'ятсот злотих, які я відправив, через три дня мають прийти.
Зараз я теж буду відправляти ще один товар, ще одну накладну робити. Це всі товари, які в мене купила за десять хвилин, тих е, три штучки.
А зараз я йду роздруковувати дві накладні, ксерокопію, і потім покажу, як відправляти далі. От, коротше, я роздрукував, у мене це одна пачка. Ми тикаємо сюди. І тут має бути надай посилку. Сюди нажимаємо. І тут буде Q R-код. І тут що у нас за код, ми маємо сканувати тут, і у нас має, в принципі, надіслати. Зараз я заклею і покажу вам. Хвилин десь, ну ладно, ще дві хвилини. Ми представляємо так пачку. От, воно засканувалось, і зараз має десь наді... Зараз має десь через десять секунд відкритись. Якась скринька. В моєму випадку це має бути якась мала. У мене пачка мала. Вот. Ми сюди відправляємо. Закриваємо, щоб вона була закрита. Достовірили, що вона закрита. Тут, в принципі, вже нічого. Все, ми надіслали пачку, тепер маємо очікувати десь протягом трьох днів, якщо це по Польщі, бо я сам з Польщі. Чел забирає і він підтверджує, ми отримуємо гроші на наш баланс Vinted. В принципі, це і все. І ставить вам відгук.
Все можливо я вже перечислив, як відправити товар через Vinted, які існують методи відправлення товару, як отримати кошти. Надіюсь, ви все зрозуміли. Якщо якісь у вас будуть питання, задавайте в коментарях. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, всім па-па-па-па.